Сьогодні у нас тут вечірка. І ми... Маргарита знайшла свій скарб. Давай я буду тримати. Біжи ще шукай, біжи ще шукай. Там всі все вже шукають. У нас тут піратська вечірка. Всі щось принесли.
Шукайте, шукайте.
Все, все в їді. Так що, воно всі шукають, мальчики.
Оперативно. Хитренько, думать надо. Давай.
Так що розпочали? Тут собі понаробила кучу бомбочок з нашого скарбу.
Так, кому зав'язувати, девочки? Ще?
Дівчатки зараз тут собі теж. Давайте підберемо.
Главное, щоб цей.
Зараз у нас буде естафета з халатом. Всі біжать уже. Привіт. Привіт.
Привіт, да. Так, де ж ця дівчинка?
То зараз будемо гратися.
Чи будемо без неї?
Зараз буде вже розбираються тут хто і до якої то команди. І в мене тут ще.
Я туди попала.
Да.
Де моя сумка?
Це неправильно. Треба ж, щоб всі тримались за канат, а не тільки перший.
Ні, просто це що.
Ну так він же короткий.
Да.
То як же тут?
Вони порвуть і все.
А в дівчинок менше, Архіпа держиться за е, там в них кусок витря.
Все нормально.
Ні, це ненормально. Це не чесно.
Це чесно, це все чесно.
Так не чесно.
Мальчики сильнее. Віталій.
Раз, два.
Дівчата старші.
Я їм поможу.
Хорошо. Нормально. Раз, два, три. Сейчас буде друга вже гра.
Хто виграв?
Ні, ми підемо, бо все одно будемо йти, а ти нас доженеш. Ми підемо, а ти нас доженеш. Ну, будемо трішки далеченько. Маршрутки задихнемось. Що ж його робити?
Зараз у нас вже тут починається пікнік.
Діти, давайте я вас сфотографірую. Ви щас все, все з'їсте, і я буду одній.
У меня всякие есть рецепты, но
А дайте мені тортика.
Щас всім дамо тортика.
Мохіто сделали.
У мене навіть тарілки нема.
А тобі? Ось у мене в
Тарілку.
А ты можешь Вики?
пакеті, в пакеті тарілка.
І шампанське.
Дать. А можешь Вике дать э, тарелку?
Зараз у нас буде салют. Наше відео заканчивается. Всім пока!